Потап давав десь інтерв'ю, це в Штатах було, да? Чи що?
Мгм.
От, і розказав про те, хто скільки заробляє з українських зірок.
Падлюка така, все злив.
Злив, злив, злив.
Податкова в шоці за- зараз.
Ну, е, насправді, ви знаєте, це так, е, такий хороший такий піар-хід, коли ти говориш про когось і примазуєш то, що тобі потрібно. Тобто він розказав про те, як заробляють топові артисти українські, от, а потім так, ну, а Славік Балаган теж ніхуя собі заробляє.
Якщо що.
Да. Коротше, значить, з-, запиталися про його проект Славік Балаган. Він сказав, що на українську аудиторію він взагалі навіть не спирається і не цей.
Ну, а що?
От, і каже, що Славік Балаган отримує двадцять п'ять тисяч доларів за сорок п'ять хвилин шоу. Ну, українська аудиторія, на яку він не спирається, зробила такий вигляд.
<laughs>
У, що? А, не українська аудиторія взагалі така, what the f*** is Славік Балаган?
Не, непонятно.
От, але каже, що дуже багато людей купують, прям вообще там несеться.
Та ви що?
Така гастрольна діяльність, що ма-, матері.
А потім Потап прокидається і йде на інтерв'ю розказувати, що в нього щось купують.
<laughs> Да. Так, ну, до речі, він згадав про те, про, про кількох українських артистів, скільки хто заробляє. Значить, каже, що Пивоваров бере шістдесят тисяч доларів за виступ. Ось, я так, ну, я розумію, що це за приватний виступ якийсь там, за корпоратив чи щось таке, а Оля Полякова двадцять п'ять.
Ого.
Ну, тут пахне правдою, якщо чесно. Да? Тут пахне правдою.
А чи такий розрив між Поляковою і Пивоваровичем?
Ну, ви знаєте, я колись от з Кузьмою розмовляв, гонорар в групи «Скрябін» був досить скромний на, на той момент.
Угу.
От середнячок і досить скромний. І я в нього питався завжди, кажу, чувак, а чому ти, типу, цей, такий, да, низький ставиш?
Кількістю.
Він каже, зато в мене, каже, концертів просто, ну, типу, я вдома не буваю.
Хитренькі, хитренькі.
Каже, ми живемо прямо в дорозі, каже, постійно, типу, просто. І за один місяць вони заробляли стільки грошей, скільки там ті, хто ставили собі в п'ять разів більший гонорар, типу, заробляли в п'ять разів більше, ніж ті.
Слухайте, а це виходить, що це звичайний, наприклад, гонорар Артема Пивоварова шістдесят тисяч доларів.
Ні, я думаю, що це корпоративний. Ну, і...
Ну, і да, я розумію, ну, мається на увазі, що він виступає за ці гроші. А на Новий рік всі гонорари виростають в два, то й в три рази.
До речі, от у Наталі буде, значить, редакційне завдання протягом наступного тижня прикинутись замовником, <laughs> обдзвонити українських артистів.
<laughs>
Е, як, як буде називатися наша компанія, яка буде запрошувати їх? Значить, у нас буде перше, типу, будуть ряд осінніх корпоративів, а друге буде ряд е, цих, яких, новорічних.
Да. Новорічні.
Всі вони будуть в Києві.
Новорічних. О.
Ось, і ти попитаєшся, скільки коштують вони, і ми дамо кладку, всі будуть знати.
Ну, давайте наша івент-агенція буде називатися дуже креативно «Зірка, зірка, зірка».
Зірка, зірка, зірка.